Хочемо вам продемонструвати наші два мольберти Віра 41 та Віра дитяча. Такий мольбертик в основному беруть діткам нижчого зросту. На такому комфортно працювати, він дерев'яний, сосновий, легенький, неважкий. Має верхнє кріплення для того, щоб зафіксувати роботу, та нижнє ось таке, де можна поставити ваш планшет або полотно. Така моделічка йде вже для дорослої людини, і також можна і діткам брати, якщо дитина буде рости і важко буде потім на такому працювати. І хочемо показати, як на ньому зручно сидіти. У вас комфортно влазять і ноги. Підсовуємо до себе мольберт, опускаємо нижче планочку і коригуємо на своєму планшеті роботу. 925 гривень коштує такий, і дитячий має ціну 788 гривень.